Всім привіт! AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності такий рефрижератор Mercedes Sprinter дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна його двадцять шість дев'ятсот. В дуже гарному стані, як в технічному, так і косметичному. Рама вся ціленька, гарненька. На спарці, всі шість колес в гарному стані. Має сходинку всередину будки. Будочка вся ціленька, гарненька. Довжина будки йде три шістдесят, ширина два п'ятнадцять і висота два двадцять. Тут також все ціленьке, гарненьке. Має сидіння пілот, мультируль, ось таку мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер, підігрів водійського сидіння на механіці. Салончик чистенький, гарненький, має підлокітник для водія. Двигунчик іде два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Також є такий самий, тільки Volkswagen Crafter в такому самому кольорі. Все, всім гарного дня.